В Україну будуть завозити мігрантів із країн третього світу, тобто з Африки, Азії і Близького Сходу. Про це заявив американський журналіст Такер Карлсон, якого ще називають близьким до адміністрації Трампа. Нагадаю, про такі плани ще минулого року заявляла і наша міністерка соцполітики Оксана Жолнович. А ось демографи кажуть, нам щороку потрібно завозити до України по триста тисяч мігрантів. Як вам такі плани? Чи готові ви до навали з Бангладеш, Непалу чи Зімбабве? А тепер про те, як чиновники-корупціонери ховаються від фронту. Пам'ятаєте такого прокурора Ільницького зі Львова, який під час війни зіграв пишне весілля на понад мільйон гривень, а потім ховався в тещі на горищі? Щоб його не посадили, він оформився на військову службу і тепер служить в Т Ц К у Хусті. І ось подібна історія із колишнім керівником податкової Насіровим, якого затримали в сімнадцятому році за хабар у сімсот двадцять два мільйони гривень. Вчора стало відомо, що він мобілізувався до Зе Ес У, буде служити в Києві, і це має врятувати його від судового переслідування. Ось такі вони елітні бійці, воїни бабла. А тепер про війну. Польський міністр у справах Є С заявив, що Україні на відновлення потрібно буде п'ятсот мільярдів євро, і це ще не межа. Інше питання – де нам взяти ці кошти? Росіяни реально розвалили нам всю країну.